Мої вітання всім добрим людям. Хочу озвучити такі свої роздуми. Ми обурюємось, ми незадоволені, ми критикуємо, ми не розуміємо, як так, чому це європейці не хочуть зрозуміти, що у нас тут війна, не просто війна, а така люта війна. Не хочуть зрозуміти, що Росія реальна країна-терорист, країна фашистська. Ну, не всі європейці, звичайно, але багато європейців і деякі політики, не всі і не зразу. Ну, зараз, звичайно, серед політиків, до речі, зараз більший відсоток тих, хто правильно розуміє, більш реально бачить картину війни, картину того, що тут відбувається, і як така, умовно кажучи, якщо так порівняти з давніх часів проявку фотоплівки і друк світлин, фотографій, коли так поступово, поступово в тих ванночках проявляється. Оце так для багатьох політиків, і європейських, і світових, отак проявляється отака картинка, що таке є та Росія. Що вона все ж таки країна-терорист, що вони вбивці, що вони там, ну, те, що фашисти, то навряд чи так серйозно доходить до людей, до політиків. А люди, ну, по-різному реагують і по різні відсотки в різних країнах, хто як до нас ставиться, відноситься. Підтримують допомогу люди, підтримують допомогу Україні, і тому нам країни і допомагають, бо політики в реальних демократіях там воно так працює. Якщо народ підтримує ту чи іншу, ну, думки народу от такі, звичайно, політики, президенти, прем'єри мають рахуватись з думками людей, і люди підтримують Україну, значить, Україні треба допомагати. Ну, але думки такі порівняльні у мене. Тобто ми, як я вже казав, незадоволені тим, як повільно просувається розуміння того, що тут стається. І серед людей, і серед політиків. Десь більше, десь, точніше, десь швидше, десь повільніше. А тепер повертаємось сюди, в Україну, до нас. І дивимось на самих себе. Підходимо до дзеркала, включаємо пам'ять і дивимось назад. Ну, з чого почнемо? Ну, давайте 2004 рік, наш перший Майдан, три тури виборів. Яку ми картину мали? Ну, в середньому 50 на 50. Тобто і самі Майдани спричинились з тієї причини, що майже там порівну, там з невеличкою різницею приписали спочатку перемогу Янику, потім таки Майдан, вимога переголосування, переголосували. Ну і знов таки досить невеликий відсоток, з яким переміг Ющенко. Про що це говорить? Ну, якби перемога була, немає в даному випадку я кажу, якби перемога тому ж Янику приписали, але якби він переміг, ну, наприклад, там 65 на 35, то тут би і Майдану б не було. Ну, бо реально законна перемога. Погана, не подобається, але перемога реальна. До речі, можна порівняти з тим же 19-м роком. Да, більшість нормальних людей, їм не сподобалось те, що сталося в 19-му, але, ну, ніяких майданів про це не може бути і мови, бо законно, реально все. Ну, так, маємо те, що маємо. Ну, але ж повертаємось все ж таки в 2004. Трошки порозмірковуємо про той час. Ну, я ж кажу, 50 на 50, плюс-мінус, трошки. Аналізуємо. Пройшло 13 років після розпаду того клятого Совєтського Союзу. В 91-му році на референдумі переважна більшість українців висловила свою думку, що все, хрест ставимо на тому Совєтському Союзі, незалежність, будемо жити окремо. Проголосували? Проголосували.
Переважною більшістю. Тобто 9 з 10 людей голосували за незалежність і за кончину Совєтського Союзу. Проходить 13 років, не беремо вже там попередні, бо вже ж на той момент ще скільки виборів було. 13 років, і що ми маємо? Половина людей, половина українців хочуть в нормальне життя, в Європу, в цивілізацію, бачачи перспективу там на Заході, а половина здурівших, в принципі, здурівших навіть по не те, що вони не порозумнішали, вони дійсно здуріли, бо люди голосували за розпад Совєтського Союзу, за незалежність, і тут проходить 13 років, і оті майже 50% голосують за кандидата в президенти за зека, за любов до Росії, де на чолі держави, а ні, вже я хотів сказати, п'яний Єльцин. Ні, вже тоді був не Єльцин, вже був КДБшник, оця сіра моль. Я прізвище його ніколи не називаю, і тому по сьогоднішнім він взагалі виродок, і, ну, але хай буде сіра моль. Ну це ж жах! Як можна оцінити 13 років? Люди зовсім не витримали, ну, важко було, звичайно, оці всі перебудова країни з того, як я навіть не знаю, як сказати, отой, з тієї совкової економічної моделі перехід на вільний ринок, на, ну, це важко, звичайно. Ми зараз з такою, ну, з позитивом, зайздрістю дивимось на Польщу, як вона піднялась, як воно у них все нормально. У них нормально, але ж в ті часи, коли там робились реформи, коли була там шокова терапія, ну, Бальцеровичем ледь не дітей лякали, як тут у нас в казочках там бабай прийде і не ложися на бачку.
Так воно і Бальцеровичем лякали дітей. Це для них був на той момент, його проклинали, на чому світ стоїть. Тому Польща і піднялась і вийшла на той рівень, на якому вона зараз знаходиться. А ми не схотіли. Ми, українці, не схотіли реформ. Став президентом Ющенко, 4 роки. В економічному плані, може, не дуже багато зробилось, але, ну, країна все ж таки хоч трошки повернулась в бік цивілізації, в бік Європи. Бо те, що було при попередньому президенті, при Кучмі, оця, ну я не знаю, слово в принципі не українське, але дурацька багатовекторність, ну це взагалі, ну це жах. От тому от наслідки ну, пожинаємо досі. І в якомусь сенсі можна сказати, якщо так трошки глибше копнути і подумати, що і ця війна – це теж наслідки отієї багатовекторності, дурацької все ж таки, хоч і не по-українськи це. Так от, ми не схотіли реформ. А Ющенко все такий-сякий, погано. І наступні вибори, і все ж таки перемога, знов-таки кандидат Бандюган, двічі судимий. Ай, пофіг. Не треба нам реформи, не треба нам... Знов-таки переміг, так, переміг з маленьким відсотком, ну, але ж все одно зберігається оте 50 на 50 приблизно. Тобто підсумки от цих роздумів, що ми не розуміємо, чому не розуміють європейці, європейські жителі і політики, що таке Росія і що тут у нас відбувається. А війна всього-навсього, це я кажу, ні в якому разі не наше бачення, а для них всього-навсього там рік пройшов, а вони не розуміють. А у нас, якщо казали про 2004 рік, 13 років, а люди так і не зрозуміли. Потім ще 4 роки наступні вибори, не 4, 5, 10-й рік, вже скільки вже років? Вже 19 років, а знов-таки 50 на 50. Тобто половина людей не розуміє, де вони живуть і чого вони хочуть. Ні, ну хочуть халяви.
Дайте, дайте, дайте. Це держава їм має щось дати, ще й хтось має дати, а не самим вирішувати і брати на себе відповідальність за прийняті рішення. Проходить ще скільки років, знов-таки 13-14 рік, другий Майдан, голосування одне, який відсоток отримує вже після розстрілу на Майдані, після початку війни, ну, реально почалась в 2014 році війна. Ота фашистська Росія ввела війська в Україну, захопила, забрала Крим, анексувала, окупувала. І отой, ну не буду, ладно, висловлюватись, оте ОПЗЖ, ну типова проросійська, заросійська, зарашистська, прорашистська партія, і за неї такий відсоток людей голосують. Той же вилетіло з голови ота, ну, ладно, вилетіло з голови назва міста, яке пробуло скільки там, 2 чи 3 місяці під окупацією, його звільнили, а потім мера обирають ОПЗЖшника. Ну як це так? В депутати в Верховну Раду проходить ОПЗЖшник. Ну як це так? Ну що у людей в головах? Ну, а знов-таки, повертаючись до початку моїх роздумів і того, що я кажу, а воно ж, що ми хочемо з європейців? Вони собі нормально жили, без проблем, ну відносно. Так, проблеми появились з тим ковідом. Ковід наробив дуже багато проблем, звичайно, і настрій зіпсував, умовно кажучи, і там і в ресторани не піти, і в кафе, і не можна з'їздити в сусідню країну, чи кудись там на курорт, чи там сходити, ну, кудись там просто погуляти, сплавати в круїз по Середземному морю, чи там кудись, чи злітати там в Америку, чи в Австралію. Нема. Все. І це майже 2 роки оцих проблем. Люди були, ну так, і, до речі, якщо так трошки подумати, ну просто порозмірковувати, я не знаю, я нічого не стверджую, я просто от задумався, що те, що сталося, що ковід, ну, начебто закінчився, Європа почала оговтуватись від цього, відходити вже якось так.
починало багато чого працювати, і тут починається війна. Десь тут, от поряд недалеко, там комусь за 500 кілометрів, комусь там за 700, але тут близько, в Європі. І сприйняття людей, якби не ковід, якби люди взагалі от, ну, класно все жили без проблем, і тут оця війна, як би їхні думки і підтримка наша була б більшою чи меншою. Це я просто, як кажуть, мислі вслух. Я не знаю, як воно українською буде. Думки вголос якось так, це просто автоматичний переклад, але я не знаю, чи в українській мові є такий вислів, якийсь аналог. Якщо знаєте, напишіть, бо мені щось не попадалось. Ну, поїхали далі. Так я от не знаю, як би воно... Зараз ми маємо те, що маємо, тобто ковід закінчується і починається війна. Ковід переходить у війну в плані проблем і в плані сприйняття європейців того, що відбувається навколо. А як би воно було, чи краще, чи гірше, якби не ковід, не знаю. Це просто такий знак питання, але ну, це просто, я ж кажу, думки вслух, вголос. От. Ну, тобто, коли ми... Це таке, ну, це не звернення, це просто, я ж кажу, це думки. Але направлені на тих, хто не розуміє, обурюється, незадоволений підтримкою України, ну, чи в Європі, чи в той же Америці, немає значення де в даному випадку, що, як так, чому? Ну, от тому що до людей, чому у нас, до нас не доходить швидко розуміння чогось. Так, коли почалась війна, ми досить швидко зрозуміли, що таке отой наш північно-східний сусід, що то реально фашистська Росія, що то терористи, бандити, вбивці. Ми це зрозуміли дуже швидко. Навіть ті, хто раніше так і нормально ставився, хай не з любов'ю, але нормально, нейтрально ставився до тієї країни, зразу помінялось. Воно так, переформатування, перепрошивка пройшла досить швидко. Але у них війни не почалось. Так, вони дивляться телевізор, вони читають новини, вони знають, що тут відбувається, але у них все спокійно, війни у них немає. Ракети не літають, танки не стріляють і Ну і так вони допомагають і підтримують, що так, треба допомагати. Але все ж таки цивілізована Європа, ну так, трошки знаючи і дивлячись на трошки ширше, вони бажають нам допомогти, ну як воно тут сказати, не те, що там з жалості, що пожаліти нас, а хоча в якомусь сенсі і так. Їм просто вони, коли бачать дійсно оці картинки там і Бучі, і всіх оцих жахів, те, що натворила оця терористично-фашистська Росія, вони дійсно прозрівають, перепрошиваються. Хтось швидше, хтось повільніше. Це залежить в тому числі і від того, хто що дивиться, хто що читає, хто з ким спілкується. Досить велика частина, там десь 10, десь 20, а десь і біля половини людей все ж таки теж поза політикою. А що у нас наші люди можуть бути поза політикою, а там не можуть? Теж можуть. Плюс якась частина слухає отой Russia Zomba Production через там Russia Today і інші всі оці дерьмо-ресурси, знов не українські, але, ну, вибачаюсь. Вот. І тому така картина. Так що в якомусь сенсі, ну що, ми маємо те, що маємо, і в себе, і Європа має те, що має, і в нашому баченні, і в своєму баченні. Тобто, ну якось так. Оце просто такі думки вирішив з вами поділитися. Тобто, ті, хто незадоволений підтримкою чи не розуміє, чому Європа нас не дуже розуміє, чи не повністю розуміє, чи не так, як ми, і так повільно прозріває. Ну, треба підійти до зеркала і подивитися на себе в масштабах країни, як ми повільно теж розуміємось і прозріваємо. Швидко прозріваємо тільки під ракетами і літаками, під бомбами. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився до кінця. Пишіть свої коментарі, свої думки. Слава Україні! Перемога все одно буде за нами. До побачення!